Привіт! Ось така брошечка. У мене їх заказали 23 штуки для випускників 9 класу. Саме перше потрібна атласна стрічка, жовта і синя. У мене розмір брошки має бути 10 см, а ви дивитеся, яка вам там потрібна по замовникам. Це в мене було побажання від замовниці. Всі стрічки я нарізаю на термоножі. Це є 2 см і 2 см. Потрібно зробити так. Якщо у вас є синьо-жовта, берете її. На даний час у мене її нема, закінчилась. З положення виходжу так. Ось це є основа нижня. Синя вверху і просто склала її. І проклеїла там, де складка сама. Тут і хвостик. Ось. Далі ці петелечки, які є тут. 8,5 сантиметрів. Є одна і друга. Клей наношу не отут, де рівна полоска, а де стикається, щоб оце було приклеєне.
Так, це основа. Далі потрібно зробити ось такі лепесточки. Їх два, має бути всього 7. І ще по два. Для роботи я використаю атлас ширина 4 см. Якщо у вас немає 4, берете 5. У мене просто був лише на 4. І потрібна ось така парча золотистого кольору. Мені ще потрібно 4. На термоножі я це все нарізаю досить швидко і ефективно. Термоніж є в наявності. 2, 3, 4. Вона зразу йде опалена, оброблена. І парчу більше мені не потрібно. Термоніж я не забираю, він мені потрібен для роботи. Далі. Це зверху блискуче, це ні. Складаю ось так. І ще раз трикутничок. Закладаю пальцями, тримаю. Те ж саме роблю з парчею. Склала. Далі кладу це все зверху. Парча зверху, атлас під низом. І складаю докупки. Якщо у вас буде 5 см, вони будуть рівно, буде закрито. І далі проводжу по термоножі. І тут також. Ось мій лепесточок готовий. Ще раз. Трикутник і ще раз. Ви коли оцю сторону складаєте, старайтеся її на одну сторону. Якщо буде на різні, воно буде негарно.
Склала до кубки. Якщо парча трішки вилазить, то її донизу запхали. Провела. Можливо, ще раз парча по термоножу, вона погано трішки виділяється. Ось. Ось. Так, замінила я струну, бо в мене вона лопнула, на кутик, трикутник в одну сторону, ви це пам'ятаєте, контрольний третій. Так само на одну сторону і приклала сюди. Ось. Взяла пинцет, добре зажала його і по всій довжині струни провела. Все, це опалено. Якщо кінчик тут трішки ось, вона тут іде скріплена одразу. Немає, обрізаєте ножницями, опалюєте, ну, з термоножем швидше. Він є в наявності, тому звертайтесь. Далі це все мені потрібно скріпити до кубки. Оці по дві штучки. Внизу тільки наношу клей. Докупи зліпила. І тут так само. Далі клей наношу сюди. Ось так. І знову наношу зверху на сам кутик. І від кутика 0,5 мм хватає. Придавила і потримала трішки, щоб засохло. Ось так виглядає ззаду, так спереді. Тепер з самої парчі я наробила такі патички, нарізала. Одну сторону повністю зрізаєш і починаєш витягувати.
Таку колосочкам їхні вусика додаємо. Далі пинцет. На краєчок пинцету трішечки клею. І придавила рукою. Ось. Воно тримається кубки. Так його краще і легше клеїти. Якщо брати його в роздріб, буде дуже важко. Ну, якщо у вас виходить в роздріб, то дуже круто. Тут трішки клею, фіксую. Саму верхню я розділяю на два. Тоді там не наляписто і гарно. І закріплюю ще додатково зверху. Воно буде закріплено, коли ви будете приклеювати. Просто на сам момент приклеювання можна ще додатково приліпити. Між оцим і оцим всюди даєте оці такі вусика. Хочете пінцетом тримаєте, хочете пальцем. Так, ще одну мені треба.
Ось. Бо якщо наносити, можна і сюди капелька клею і пінцетом прижали. Ось. Зайве, що там випало геть. Ось такий колосочок. Далі основа. Починаю клей наносити зверху, тільки зверху чуть-чуть його треба, бо повилазить і буде негарно. В саму середину брошки вже більше, а на кінчики поменше. І приклеїте так, щоб воно рівномірно було однакове до тих, які ви вже клеїли. Старайтеся знайти середину вашого вироба. Тоді гарніше буде виглядати. Ось так. Це є фетр, кусочок фетра. Запхала я сюди саму заколку і з другого боку фетр. Кріплю я там, де колосок, перші два, між оцим і оцим. Отут кріплю я булавочку свою. Далі, саме цікавіше пішло. Художні якості включаєте, і тоді буде все прекрасно. Ось таке. Я в Аврорі його брала, воно на клеєвій основі блискуче. Або купляєте простий глітер, мішаєте з клеєм ПВА і наносите так. Тут трішки його придавлюєте, бо проміжності залишаються. Ось. Дякую за увагу. Гарного дня, до скорих зустрічей!